Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо далі прокачувати оці клубні квитки, тому що все-таки м, з топу мене по чуть-чуть виганяють, ну по чуть-чуть я і м, наздоганяю все-таки. Плюс тут є три е, суші рола, які ми можемо відкрити, і можливо мені щось толкове прям звідси випаде, но поки що... М, ого, аж чотири. Сіки? Івентовський скін ще чотири, вообще шість, таких вісім штук, обалдеть. Погнали, диви, що тут показує, я навіть не знаю, що це таке. Так, Crazy Hot перше. Блін, аби Інферно вообще було б рознос, но... Так теж норм. Блін, ще й на матраса, я вообще, вообще тупо та ще, ну, не сильно на ньому вмію грати і взагалі майже не граю. Ще на якогось, давай, давай, на якого? На Пем, <laughs> також за Пем я тупо не граю навіть. Погнали далі. Блін, вони, походу, дали оці суші тільки на тих бравлерів, за яких ніхто не грає, але от на Лілі дуже даже непогано. Затестимо обов'язково ще один екстра ход, на кого він буде, давай. Покажи мені, на кого він буде, і він буде на Хенка. На Хенка, кстати, він дуже сильний. І скін на Енджело, да? Да, диви, який непоганий, чуєш. Беремо, беремо плеєр-іконку і ще одні суші. І просто двадцять блінгів. Ну, в цілому, в цілому, дуже даже непогано. Хочу тобі так сказати. Плюс до того ж всього, у мене зараз є, що у мене є? У мене є п'ять кредитів. Погнали їх забирати. Плюс у мене ще тут бонус е, коїнами. Плюс тут у мене ні чорта нема, бо я не граю в цей ранкет, хоча треба, треба, треба і дуже треба. І треба взагалі везде грати. Мені тут треба дві суші не забрати. Потім в оцих івентах, в квитках теж мені треба щось забрати. Тому погнали поки що сюди. Попробуємо. Так, нокаут. Отут в нокауті прям вообще капець. Фух, що б мені таке взяти на цей нокаут? Щоб я прям всіх розносив і вивалював кожного просто. <laughs> Кого б мені взяти? Можливо, мені взяти Брока? Давай потестимо. Потестимо цю ситуацію. Ну, якщо у них там зараз буде якийсь умовно Тік, Спайк і ще хтось, такий третій теж такий, що задовбує жорстко. Наприклад, Ріко, то нам вообще хана. Ну, у них миша, Пейпер, походу, і Ворон. Давай затестимо. Ну, Пейпер мене шотне по-любому. З одної же ж плюхи, з самої першої. Давай попробуємо зробити так, щоб вони там особо не ходили. І миша вже откисає, по ідеї. Ні, миша. Миша вижила, а я якраз тут і откис. Миша на low H P, ворон тут на low H P. О, Пейпер, Пейпер потушилась. Так, Енджело йому по-хорошому підрегенитись. Но він чекає. Він з натягнутою тютівою. І він попав по миші. Ну йому би підхилитись, ну хилитись він поки що не збирається. Хоча, якщо би їм помінятися місцями, і Енджело би звідси настрілював, то було би дико. Но Пейпер теж ворона має шотнути, якщо попаде прям хорошо. Але як це зробити, я поки не знаю. Миші там дуже багато H P. Ворон прилетів теж, вони починають йти в напад, Енджело ні чорта не попадає і... М, я навіть не знаю, походу нам щас буде габела. Я розсипався дуже швидко просто.
Ну, Енджело попав по ворону. Йому б добити когось, але йому вже не вийде, скоріш за все, нікого добити. Уже дуже сильно, так сказати, так сказати, йому просто габела уже. Да, йому просто уже габела, його зажали, його тупо зажали. А я нічого не зміг зробити банально, і все. Просто нічого не зміг зробити. Отако сразу зроблю. І отако, щоб сразу дамажити, сразу вигнати когось. І зробити так, щоб вони не сильно підходили. Так, ворону габела. Туди плюху закидуємо. Отако роблю. Миша, миша, миша помирає. Ні, триста хп в миші! У нас одна пейпер лишається. Одна пейпер лишається. Обалдеть, оце, конечно, програш, дай Боже. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я й не поняв, де наш чел помер перший. Капець, прям перша каточка і такий просто гаплик. Ладно, Самурай Смеш, давай думати, що нам треба для цього зробити. По суті, я думаю, що було б дуже непогано взяти якусь Джесі і сидіти кайфувати. Я думаю, да. Я думаю, да. Так, поїхали. Самурай Смеш ми дуже часто перемагаємо, хоча бувають моменти, коли прям можна і програти. Ну, зараз затестимо. Так, першу забираємо. Поїхали далі, тут барону поможемо, тут по шарфу чуть-чуть прогріємо. Якщо попадемо. Ага, попадемо. Він якраз то попаде, а ми ні, ми не попадемо. Ну він там і барона щас уб'є, я не знаю, на що барон на нього прям попер так. Нам тут трошечки габела, плюс вольт уже вкачаний, шарф просто сидить, тушить. Матрас у нас стоїть АФК, коротше, походу, цю гру нам особо і не виграти. Я би там, звісно, пацанам поміг, але вони просто йдуть на просто банальну смерть. Що туди йти, поки що я не знаю, але я таку турель поставлю. Щоб якщо хтось захоче підійти, то щоб його хоча б била турель. Так, турель винесла шарфа, і це дуже хорошо. Ми багато ящиків получили, шариків, плюс ще винесла ще когось там вольта вроді. А я, якщо що, зможу нажати гіперку і ульту, правильно? Отако якось так. Ну, правда, сховався я далеко від турелі, но матрас добив її. Цього типа, ну ми все одно програємо. Ми все одно прям жорстко програємо. Все одно прям дуже жорстко програємо. І мене тупо боти виносять. Тут шариків, диви, скільки щас вольт все позабирає. Він просто позабирав всі мої шари. Він позабирав все, що я тут фармив сидів з ботів тих. І все. І вони все позабирали. Бо матраса сюди не треба вообще пікати. Матрас тут лайно. Ой, прикинь, дві гри і дві, два, дві поразки. Просто сразу. Просто моментально. Так, кого б мені взяти? Опять Самурай Смеш. Я би, конечно, взяв би по-любому цього, хотілось би. Джесі, но я візьму, наверно, все-таки барона. Барон норміс, плюс проти тих, проти кого ми попались, я думаю, ми виграємо по-любому. Я думаю, ми виграємо по-любому. Тут уже ми повинні просто виграти на easy, тому погнали. Щас ми по Шеллі отако просто пару плюх. І вона ні чорта не може зробити. Цей у нас здихає. Плюс у мене появився бонус до атаки у вигляді баночки одненької. Отако ми робимо. Плюс погнали помагати. І підхилимо, і надамажимо, і все, що треба, зробимо.
Отако зробимо. Все, хорошо. Це ми все забираємо. Фенг нормально тут лупе, хочу сказати, своїм ультимейтом. І ми їх дуже сильно, дуже сильно задовбуємо. Так, вальну по Фенгові, щоб чуть-чуть його підхилити. І отако сразу ульт просто вкину, щоб всіх побивати. У мене вже сім банок, я не думаю, що в мене будуть якісь проблеми. Уже з сім'ю банками тут уже вони точно нам ні чорта не зроблять. Даже був, даже впритик. Уже нічого не зробить. І ізічна перемога. Ну хоча б перша перемога, все одно. Хоч щось, хоч щось. Забираємо епічний стардропчик, що тут у нас? X P Double, дві штучки. Нормально. Скільки в мене є квитків? Один квиточок просто лишається. Однесенький квиток. Я на шостому місці. Жесть, жесть. Якщо зараз виграю, то буду на третьому. Но мене потім все одно спустять, но все одно. Так, у нас Бравл Бол. Бравл Бол, блін. Кого б тут узяти, кого б тут узяти, щоб класно розвалити? А я даже і не знаю. А давай візьму Джесі. Я буду ставити турель. Тут відкрита доволі територія. Давай попробуємо. Давай затестимо. А, ігра не началась. Поняв. Ну давай ще раз. Можливо, зато буде не Бравл Бол. <laughs> Да, гемкраб. Погнали тоді на вороні. Хочу на вороні, хочу на вороні. Ворон дуже сильний, плюс з нами бас. Ну в база, правда, гаджет не на цей. Не на те, щоб дивитися в кущах, но нічого страшного. Зараз ми через праву сторону, з нами хто ще? З нами ще... Це Кенджі? Ні, пожди, хто це такий? А, це Бул! Обалдеть! Чорта собі скін на нього. Я й не знав, що таке є. Так, блін, от Ембер, звісно, я і не очікував від неї такого. Ну її там винесли, звісно, цього губку Боба, но мало ли. Я, якщо чесно, прям вообще не очікував на таку двіжуху. Погнали, тако постріляємо. Блін, там Тік з тою мутацією, це просто з ума зійти. Плюс Спайк теж з мутацією дуже сильний. Мені би підхилитись. Мені би підхилитись було би дуже сочно, тому що в мене тут прям. Та мене, мене Ембер просто так бистро шотає. Та мене. <laughs> Мене всі вбивають за те, що моє Х П так мало. Це якийсь з ума зійти прикол, я не знаю. Ембер то я вбив, но тут і базу нашому хана, в Спайка всі просто банки. Всі ку, всі, всі, всі геми в Спайка. Воно в нього їх десять штук. І просто Ембер прийшла. Я отако попробую зробити, но там ні чорта демеджа не влетіло, бо я навіть не туди спри... спригнув, куди надо було. Коротше, ми тут сливаємося просто на easy, я не знаю. Ми тут просто на easy сливаємося. Да. Я ж тикав, у Тіка дуже жорстка мутація, він кидає свої оті капець. Та й Вембер теж, насправді, ну прям сильні герої попались проти нас. Дійсно сильні, проти яких дуже важко взагалі грати. Так, а що в нас по мутаціям? Гаряча зона, геми, нокаут. Що за прикол? Ну ми в цілому можемо піти в гарячу зону, хоча тут зараз буде дуже жорстко валити Тік. Я думаю, тут проти нього вообще не, нема варіка грати. Да, якісь такі мапи, прям, ну чорт його знає. Ми можемо в Самурай Смеш піти. Тут прям п'ять на п'ять, чуєш? п'ять на п'ять Самурай Смеш. А кого би я дуже хорошо би виносив в цьому Самурай Смеші? Чи на чому точніше?
На Хенкові? Ану, поїхали. Ану, поїхали, затестим цей момент. Ой-ой-ой, звісно, проти кого ми граємо, з ким ми граємо. Тут вообще з ума зійти. Ну, поїхали накачувати бульку. Що робити? Отако просто репнемо. Просто будемо всіх виносити. Так, чуть-чуть якось хілюсь. Я не знаю, в мене просто пасівно випригує з мене атаки випригують, коли мене б'ють. І я із-за цього дуже-дуже жирний. І плюс ульта мене хілує. Це дуже хорошо. Помагаємо ми Френку. Помагаємо ми всім. Так, два медведя в Ніти, туди їх. Обалдеть. Обалдеть, ультую. Отако всіх виносимо. Боже, я не знаю, як я за цього Хенка граю. Тут у мене пацики чисто соло, без мене все роблять. Ультую, щоб чуть-чуть підхилитись хоч. Надо всіх повиносити. Отако просто ми все робимо. сто банок надо зібрати, ти представляєш? сто! Так, живу, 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 живу. Все в мене хорошо. Все в мене добре. Надо до Ріко сюди піти. Обалдеть, ми тупо сидимо в них на базі. О, мене перший раз винесли! Жесть! Ну у нас уже вісімдесят вісім банок. Ріко просто сидить, стріляє в стіну. Йому по кайфу. Ну він у нього не вкачаний, у нього плюхи не стають сильніші із-за того, що він по стінам стріляє. Так, ну, в принципі, і перемога в наших кишенях. По суті, дуже легко було. Ми таке відчуття, наче з якимись ботами грали, чорт його знає. Ну на Хенку ми перемогу зробили. Це вже непогано. І суші залутали. Ще й один, кстати, модифікатор. Може, на як щось хороше буде. На спайка було б. Хоча на спайка він мені не надо особо. А, і на спайка він мені і випав. Ех. Чого він мені не на спайка? Бо в мене на ньому вже штуцер є. Да, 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 да. Не прикольно. І плюс е, я би хотів на Лілі побігати, поняв? І за цією штукою. Но просто я не можу. Ну, де мені на ній бігати? Я би в ШД на ній бігав, валив би всіх. От в ШД, да. Вона в ШД була б дуже сильна, но в ШД зараз без бонуса. І по факту все, що є з бонусом, це, ну, гаряча зона і геми, і нокаут. Ну от в нокаут можна було б пошурувати. Нокаут насправді і на Лілі можна. А також можна попробувати в нокаут на цьому, на Брокові, на цій мапі. Давай попробуємо. Можливо, я зможу щось йому трохи кубасів підбити. Так, тут є оця м- кнопка, на ній стоїш, хілишся. Ну, опять, проти нас Тік, який буде так запльовувати, просто капець. Ну от Тік просто імба буде крепка. Барон у нас АФКшич. Просто отако. Ось Тік уже почав закидувати, і це він ще не кинув е, ультимейт свій. У нього, звісно, ХП небагато, поняв? У нього небагато ХП, його можна вбити дуже легко. Ну мене Брок виносить. Отако перепригуємо, щоб просто хоч пожити. Ну, барон Тіка вбив, і дуже, кстати, непогано, що він його вбив. А, так він ще всіх побивав. Барон посидів АФК, настроїв чити, поняв. <laughs> І почав всіх убивати. Так, отако по Тіку просто попали, щоб він там особо не міг стояти жорстко.
Отако робимо. І пригнути не встиг, пригнути не встиг, але нікого і не вбив я. І цього клоуна вбивають. І оцей раунд нам, походу, габела. Цей раунд нам, походу, реально габела. Клоун не достає атакою, його просто запльовують і все. Остався барон один в три. Ну, кстати, зная барона, якщо хтось із них затупить, то він може прямо вбити всіх. Барон прям реально може. Отако через ульту, через банку. Ось одного він уже шотнув, він хілиться ще. Ну, тут йому вже габела. Фух, ладно, давай ще раз. Сливатися не сильно хочеться, все-таки сімсот кубків. Так, і Тікові ульту не треба нафармлювати. Бо він тоді дуже сильний. Так, і все, перемога в наших руках. І ми получили скількись то там кубасів. А барон оказався ще старплеєром. Ну я не так, ну, не сильно менше демеджа наніс нього. На чотири тисячі все на все. Так що, в принципі, жити можна. Ну, звісно, таким макаром дуже довго ці кубки збирати. Ну, давай попробуємо ще разочок затащити. А потім, може, і на Лілі попробуємо, бо я, в принципі, зможу в, в своєму, в своєму гаджеті залітати, підбігати до когось і просто з'їдати. Но проти нас е- Ембер, яка морозить. <laughs> Кольт і генерал Гавс. Обалдеть, атака, кстати, прикольна. Ну, Ембер дуже сильна під своєю модифікацією, але вона вже репнула, і це дуже хорошо. Отако отходимо. Надо Гавса, Гавса, Гавса надо. Отако ми Гавса і з'їдаємо. І по факту осталося просто Ембер добити. І зі мною ще й е, барон з минулої катки, кстати. Той, що проти нас був, тепер він з нами. Ну, непогано. Непогано, дуже даже. Поїхали. Отако їх зоним просто всіх і все. Їх просто головне зонить. Їх просто головне зонить. Чуть-чуть підхилився. Но сильно це мені не рятує ситуації. Дуже потно, чесно кажучи. Дуже потно, да. Оцей раз прям дуже потно було. Хоча в Ембер там вообще шістсот хп оставалось. Давай затестим ще раз. Не попадаю багато, поняв? Промахуюсь. Із-за того, що промахуюсь, і погано все. Так, ну Гавс у них просто репнув. Сюди плюху закину, щоб просто не прийшла з того місця. Барону ще трошки підхилювати надо.
А, і все. Кольт остався один, походу Ембер якось померла. Я й не поняв, як вона померла. Но, в принципі, окей. Барон нахилив ще двадцять п'ять тисяч, красавчик. І ще одна перемога теж. Майстерність, кстати, також підкачали. Дуже хорошо, що й міфічний стардроп забираємо двісті паверпойнтів. Непогано, непогано. А звідси ще сімдесят п'ять кредитів. Хорошо, хорошо. Плюс із батл паса ще стардропчик. Халява, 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 халява. Ну та й що, по факту на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.